Ми будемо е, допомагати перевізникам е, в створенні цього руху, ми будемо надавати своїх правозахисників. Ну, цей рух е, дуже цінний тим, що е, він об'єднує перевізників. Ми не повинні, ті перевізники, які, я не знаю, там десь стараються е, свої питання вирішити. Давайте об'єднуватися. Давайте ми не будемо вирішувати ці питання, а давайте ми будемо об'єднуватися і боротися за прозорі, е, за прозорі конкурси. Тому що пан Максименко, пан Пальчук, якщо навіть вам пообіцяє, він все одно вас обдурить. Не потрібно думати, що треба збирати гроші на взятку. Потрібно просто об'єднатися, робити автопарки, набирати працівників і виступати як е, прозорі, е, за прозорі конкурси і виступати не бо- не боясь. Але саме основне, цей рух ми об'єднали ще і пе- перевізників, і пасажирів. Тобто ми разом, ми беремо, тому що стра- страждають пасажири. Коли пасажир не може сісти і доїхати, тому що е, немає маршрутки, значить, у перевізника щось трапилося, страждає пасажир. Коли пасажир е, сідає в маршрутку, а вона стара, тому що перевізник не може собі купити, бо він боїться Максименка, він сьогодні вложить кошти, вони, е, перевізники наберуть кредиту. Да? Вони беруть автобуси, а завтра Максименко продасть, чи Пальчук продасть їхній, їхній, е, е, їхній, пере- їхній маршрут. І вони остануться сам на сам з банком, в них позабирають квартири, в них позабирають, що в них є, як ось у нас є представник, вже він пройшов це, і він остався сам на сам з проблемою. Тому перевізники повинні знати, що вони можуть купляти автобуси, не боятися і виступати на конкурсах і боротися. Ось що ми хочемо добитися. Тому пасажири і перевізники об'єднуємося, говоримо ганьба і ні тим е, корупційним е, схемам і Пальчуку, Максименку, які там є, вон з, з обладміністрації, і е, будемо контролювати е, тих людей, які прийдуть.
Меня зовут э, Дмитрий Павличенко, я вхожу в, в антикоррупционный э, сектор э, программ э, Координационной Рады Майдана. Э, Мне, мне до боли известна эта проблема, мы ее берем под свой контроль. Мы также со- э, собираем информацию э, из, из других источников. Мы занимаемся э, антикоррупцией, антикоррупцией по всей Украине. Поэтому я пользуюсь э, случаем, хочу обратиться э, ко всем, что мы готовим законодательную базу, мы готовим персональные списки, в том числе э, вот эти э, господа, если их можно назвать господами, они войдут в этот список. Э, И идем мы э, двумя эшелонами. Первое — это законодательная база, которую мы сейчас формируем, отшлифовываем, прописываем э, по коррупции, по люстрации. И, и, и те э, лица, которые не попадают э, в- под этот закон, значит, э, будут представлены в качестве отдельных списков. Поэтому я еще раз прошу э, всех граждан, обращайтесь к нам. Э, Мы находимся в Координационной Рада Майдана, это возле елки. Если кто не знает, прямо в в центре столицы нашей, нашей Родины.